Мої вітання усім, хто з нами, хто долучається. Мене звуть Анна Валевська, і ми вже в ефірі. Віктор Бобиренко теж з нами, очільник Бюро аналізу політики. Віктор Анатолійовичу, вітання.
Доброго здоров'я.
Так, ну що, поговоримо про найважливіше. 15 число у нас тут всіх на вустах, що буде, чого очікувати і які карти, як любить казати Трамп, зараз є на руках у кожної зі сторін. Лідери Євросоюзу ухвалили заяву на підтримку нашої країни перед зустрічю Трампа і Путіна, і Орбан її не підписав. Ну і Трамп дуже схвально, компліментарно відгукується про Орбана, як про розумну людину, і з ним щось там навіть консультується.
Да-да-да.
Це от як на це зважати, не зважати, ставитися, про що це, які перспективи? Поїхали.
От я не розумію, навіщо Трампу що не сказали, що в середовищі європейських лідерів Орбан вважається ізгоєм. Це людина, яка живе по принципу, це я йду в ногу, а вся рота не в ногу. Ну, всі дурачки, я ж один умний. І якщо прив'язувати і дійсно казати, що Орбан єдиний, хто йде в ногу, а всі решта там дурачки в Європі, це перше, що думають, що так, ну, а всі ж про себе знають, що Орбан дурачок. І тепер думають, то есть чудак, який хвалить дурачка, який для нас всіх є, блін, ну, недорозумінням, от, який є там, ну, предметом булінга, даже в якомусь сенсі, ну, не то, що там, типа, тут всі безжалосні, а його бідняжечку булять, а то, що він дійсно, ну, там, то есть він вибивається, він не такий, як всі, він просто заперечує якісь норми і принципи, і Трамп каже, що ні, це самий лучший у вас в Європі, у вас тут там чоловік, скільки тут, 40 країн, но є тільки один умний, а ви так погулять вийшли. І таким чином, ну, Трамп підставляє себе, свій імідж в Європі. Після цього всі європейці, ну, ми ж навіть уявляємо, що от хто виборець Орбана? Це угорське село, тобто це не Будапешт, це навіть не Дебрецен і не Естергом. Ну, я називаю найбільші, крім Будапешта, міста Угорщини. Тобто там за нього не голосують. А це от провінція. І тобто навіть розумні люди в Будапешті думають, так Трамп куку. От, тим більше розумні люди, ну там, ну будь-де, да, там, типа, в усій Європі. Там Дональд Фредович, називаючи людину, яку всі не поважають, самим уважаемым чоловіком, ти ж свій імідж, блін, засоряєш. Навіщо це робити? Тобто це наскільки нелогічно. Мені здається, що Ну, от у нас легко просчитується Зеленський. Ну, важче, але все-таки можна прорахувати Путіна. Але наскільки не можна прорахувати Трампа, тому що, ну, крім того, що він нарцис, це понятно, да? Ми відштовхуємося від того, що він нарцис, що він непослідовний, що він дає заднього. Але, ну, робить абсолютно ляпи в те, що нема помічників, хто його за язик тягнув? Ну, то есть, іноді здається, що він робить, ну, такі ляпи, щоб ще більше там зменшити свій імідж. Понятно, що на американського виборця це там фіолетово. Ніхто там не знає, хто такий Орбан, там, типа, в Техасі чи умовно в Алабамі, якийсь Орбан, та там їм хоч Орбан, хоч Бомбар, блін, там, ну, фіолетово. От, але в Європі живе півмільярда людей. Ну, хай в темі, там, навіть якщо 10% все, ну, умовно, 20% цікавиться політикою, це 100 мільярдів, тобто тих 100 мільярдів людей, ой, 100 мільйонів, господи, 100 мільйонів людей, які знають, хто такий Орбан. 100 мільйонів. І з них, мабуть, 90 вважають Орбана за людину, яка, ну, не демократична, не ведеться там, тобто живе за принципами чужими для нас. От. І тим більше істеблішмент. Істеблішмент, хай істеблішмент це взагалі там 1%, хай це там 10 мільйонів людей, які там роблять політику, ті, які вважають себе, ну, кимось. То із 9,5 із цих 10 мільйонів, якщо ти кажеш, що скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти. Знаєш же це? Ну от Трамп і сказав, мій друг
Орбан.
не зовсім розумний, дуже популістичний, безпринципний політик, я вважаю ще й розумним. І всі, та ти що? Ну от все, що треба знати, ну, то есть Трамп вистрілив собі, ну, вкотре в ногу.
Але це дуже небезпечно, що саме така людина буде на перемовинах із Путіним на Алясці. Так, ми вже говорили про те, що це виводить Путіна з певної тіні такої, так,
Да. Да.
і легалізує певним чином те, що він робить у світі, зустріч на такому рівні, сам факт цієї зустрічі. І що ж там має бути? Ми так розуміємо, що зараз до 15-го будуть інтенсивні перемовини телефонні і усілякі серед усієї цієї тусовки лідерів європейських країн, штатів, і буде вирішуватися, що основне, про що будуть говорити. Тому що Трамп теж там фиркнув щодо слів Зеленського про те, що, ну, типу, sorry, в нас в Конституції наші межі, наші кордони, і ми тут, ну, <laughs> при всій повазі ніяк не змінимо, бо, ну, Конституція, Верховна Рада – це взагалі не до мене.
Да.
Але Трампу це не подобається, типу.
Ну, Зеленський абсолютно правий. Тобто Зеленському пояснили, що це не в його повноваженнях, тому що, ну, так і Трамп мусить знати, що навіть якщо він підписує якусь угоду, її ж потім Конгрес ратифікує. Що для нього це новость, чи що? Що в якихось інших країнах не так? Ратифікація повинна відбутися. От, ну, це понятно, що от якби Трамп сказав, ну, Путіну щось і ратифікує. Хай Путін, щоб піти на поступки, Путіну от взять отак, щелкнуть пальцями, і вони внесуть зміни в Конституцію, де Херсонську і Миколаївську область можуть виключити із складу Російської Федерації. А у нас це неможливо. Місія невыполнима, Дональд Фредович. І це дійсно так. То з огляду на суспільну думку, ну, можеш ти образитися на весь український народ, можеш образитися там на 450 депутатів, які не ризикнуть не те, що своєю репутацією, а своєю свободою, і скажуть: да, давайте ми підемо з Краматорська і Слов'янська. Ух ти. І СБУ тут же ж должно вже бути з наручниками і одягати. То що ви пропонуєте? Тобто є в науці управління там ну, якісь мірила, да, якісь критерії, там, якісь позиції, по яким ми оцінюємо, може прийнятися це рішення, не може. Да? І це от політична адміністративна здійсненність. Ні це, ні це неможливо. Ну, просто неможливо. Там, то есть, а Трамп там обиделся. Ну, так ти що, баришня якась, тобі 20 років, що там, чи 16, що ти обіжаєшся. Я вибачаю, щоб тут не сказали, що тут гендерний перекос у мене. Ну, так прийнято було казати. Ти що, кисейна баришня, це ж я російсь, це ж я Пушкіна зараз цитирую, да? От, ну і в українській традиції щось таке є, що там, типа, ну ти ж не сором'язлива дівчатко, щоб там десь щось там. То. А Трамп себе так і веде. От зараз себе веде, як там, типа, не подходи ко мне, я обиделась. Що? Так то, що у вас щось не так з Конституцією. Ну, понимаешь, Трамп, ще до тебе прийняли Конституцію в 1996 році. Ти ще просто там був, просто многоэтажки строїв. Ну, а ми прийняли Конституцію. У нас так. Да, і, ну, то есть, якщо говорити про те, що це неприйнятно. От, ну, на Путіна попробуй наїдь. Ну, там, то, що там можливо це, тому що Путін самодержець, що у них Конституція, можна витерти ноги. А у нас об Конституцію всі спроби витерти ноги об Конституцію і навіть відмінити закон, от нещодавно був приклад. І що, хто дав заднього? Зеленського. А перед цим, де Янукович хотів там витерти ноги об суспільство? У нас не виходить. А суспільство, ну, українці такі, йому треба, щоб хтось пояснив, що українці, яких там піддергують всегда, стібуться росіяни, що це ж куркулі. І тут, люби Боже правду, да, якраз трошки у нас є куркульське, ми своє просто не звикли віддавати, то що це наше. І все. Нашого не віддамо. Ідіть лісом.
Бізнесмени, Трамп вже сам любить говорити про deal, про угоду, про все.
Ага.
Отже, чого очікувати все-таки станом на ті карти, ті умови, аргументи, і що є зараз? Як можемо моделювати цю зустріч на Алясці 15-го, чого можемо очікувати, як тиснутимуть на Україну?
Я так думаю, що багато залежить, ну, фактор Китаю, який зовсім невідомий. Да? Зараз важко дуже аналізувати будь-яку політику, тому що багато факторів і багато невідомих. Знову ж, ми живемо в білому шумі в такому, що, ну, сказати, ну, то, що Трамп то одне говорить, то друге, то третє, коли Трамп справжній. Понятно, Путін дезінформує, понятно, що є якісь вкиди. Багато із цих вкидів, я думаю, спеціальні. І ці вкиди зараз взагалі модно стало там робити заяви, які протирічать одна одній. Да? Там, типа, Путін каже: "Я за мир", а екс-президент Росії Дмитрій Алкоголевич Медведєв каже: "Жахнуть по всім ядеркой", да? Там, типа, і думай, хто із них, яка позиція суспільства, де там що і як. Ну, так само десь і в Україні. Але що радує? Радує те, що Європа, ну, крім Орбана, який йде не в ногу, всі решта йдуть в ногу і всі разом роблять однакову заяву. Позиція Європи більш ніж ясна. Принаймні для американського істеблішменту, який пов'язаний з Європою дуже сильно. Ну, все-таки будемо відверті. Да, американська економіка найбільша в світі, але якщо взяти економіку Євросоюзу і додати до неї ще Британію, яка якби не в Євросоюзі, то я би поспорив, яка економіка більша. Да, Америка найбільша потуга військова в світі, найсильніша країна, але не зважати на Європу, яка ментально зв'язана з Америкою, да, і взагалі, ну, у нас Сполучені Штати і Канада – це заокеанське продовження Європи, європейської цивілізації. У них англосаксонська правова система у американців і у канадців, така ж сама, як у бритішів. Тобто не зважати на це не можна. Не можуть, не те, що, ну, демократи, понятно, що дуже зав'язані, але і респи, всі респи, вони тільки, ну, вони пов'язані дуже ментально. Ментально вони ж не з росіянами схожі, а якраз з європейцями, американці. І тому Трамп не може не зважати на це. Хочеться йому Нобелівську премію чи не хочеться. Я б йому сказав: хто ж тобі дасть Нобелівську премію, яку присуждають розумні люди, якщо ти зараз, блін, вчиниш дурню. От, але все одно, ну, і знову ж ми мусимо говорити, що по логіці подій Путіну потрібно миритися. І, ну, понятно, що як от Путіна зараз будуть верстати бюджет на 2026 рік. Як вони заверстають, у них в цьому році буде очікувано 7-8 трильйонів, не, ну, не дойде.
Тобто у них буде дефіцит бюджету приблизно, щоб ми мали уявлення, приблизно рівний бюджету України. Уявляєте, у Росії така буде недоїмка, як весь наш бюджет. Тобто, як всі наші військові, медики, вчителя, це, ну, щоб ми розуміли. Тому що 8 трильйонів рублей – це десь приблизно 4 трильйона гривень. У нас такий бюджет. Їхній бюджет 40, 42 трильйона. От, як вони на наступний рік збираються робити, що єдине може бути, тобто, або Путін бліфує, я тоді йому аплодую, ну, я його ненавиджу, але ну так бліфувати це да. Або йому щось Сі Цзіньпін сказав такого, що типа, Вова, не бойся, ми подможемо, там, типа, воюй далі. От, або це страшний блеф, або це намагання, поки Трамп хоче Нобелівку отримати, зараз видавить з нього все. Я не знаю, у мене немає відповіді, тому що по логіки не Трамп должен за Путіним бігати про мир, а Путін за Трампом. По логіки стану економіки Росії, по логіки, що у них НПЗ горять, і там, типа, Путін же ж може зрозуміти, якщо Трамп розсердиться і дасть нам ще зброї, то у них згорить до зими все. Да, і у нас погорить там багато що. Може, ми будемо в блекаутах, ну і вони. Ну, там, типа, на самознищення там підемо, да, ну окей, але ну, Путіну теж треба, щоб хтось зрозумів, що Україна здаватись не збирається. Але у Путіна є якісь аргументи, і ми два із них знаємо, да, що два железних аргумента, що Україна дуже корумпована, і це, ну, це секрет Полішинеля, да, і вони сподіваються, що будуть знову такі майдани, як оце був картонний майдан, що почнуть виносити. І друге, в Україні погано з мобілізацією. От Путін, можливо, на ці фактори враховує, що думає, що ми посипемося таки раніше. І тому бліфує, і тому там намагається ще щось зробити. Але я думаю, по великому рахунку, йому, ну, він уже ж, ну, мусять же ж там зрозуміти ментальність українців, що ми не просто куркулі, ми вперті куркулі.
Так, і ще одну тему хотіли обговорити. Тут цікаве місцями кумедне трапилося як відповідь на мітинги студентів після того, як намагалися атакувати антикорупційні органи. Нагадаємо, Верховна Рада обмежила їхню незалежність, була, хотіла, потім довелося швиденько включати задню президенту і всім, і виправляти ситуацію, бо молодь вийшла, і люди вийшли на вулиці, і партнери сказали, що ж ви робите, грошей не дамо.